Сьогодні у програмі: можливий дефолт Америки призведе до краху на світових ринках та негативно вплине на імідж США у світі, вважають експерти. Скільки коштує медична реформа президента Обами і хто за неї заплатить? Люди похилого віку можуть розвивати мозок за допомогою спеціальних комп'ютерних програм. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня. Лідери 10 країн-членів Асоціації держав Південно-Східної Азії зібрались сьогодні на саміт у Брунеї. На форум завітали також високопосадовці з Китаю, Японії, Південної Кореї, Індії та США. Члени Асоціації держав Південно-Східної Азії – Бруней, Індонезія, Малайзія, Філіппіни, Сінгапур, Таїланд, В'єтнам, Камбоджа, Лаос та М'янма – прагнуть до 2015 року створити спільний економічний, політичний та соціально-культурний простір. Серед тем, які планують обговорювати на зустрічі, вирішення територіальних суперечок учасників асоціації з Китаєм у Південно-Китайському морі. Нобелівську премію з хімії цього року отримають професори Мартін Карплус з університету Страсбурга, професор Майкл Левіт з Стенфордського медичного університету та Аріех Воршел з університету Південної Каліфорнії. У 70-х роках вони створили основу для потужних програм, які використовуються для розуміння і передбачення хімічних процесів. За допомогою методів, які нині удостоєні Нобелівської премії з хімії, вчені навчили комп'ютери виявляти такі хімічні процеси, як фотосинтез у зелених листках. Президенту Аргентини Крістін Фернандес де Крішнер зробили операцію з видалення згустку крові у головному мозку. За повідомленням прес-служби президента, операція, яка тривала близько 2 годин у лікарні Буенос-Айресі, пройшла дуже добре. Влада Туреччини зняла сьогодні заборону на хіджаб у державних установах, яка діяла у світській державі багато десятиліть. Але ця заборона, запроваджена у 1925 році, наразі лишається далі чинною у судових установах та у війську. Прем'єр-міністр Раджеп Таїп Ердоган, сам виходець з ісламістських кіл, назвав це скасуванням архаїчних вимог, які суперечили духові республіки. Раніше уряд Ердогана уже фактично відмінив цю заборону стосовно університетів.
Президент США Барак Обама вирішив призначити Дженет Єлен керівником Федеральної резервної системи, яка в Сполучених Штатах виконує роль Центрального банку. 67-річна Єлен, яка зараз є заступником керівника ФРС, має стати першою жінкою, що очолить цю установу. У разі схвалення кандидатури Єлен Сенатом вона замінить на посаді Бена Бернанке, який очолює організацію протягом останніх 8 років. Дженет Єлен є прихильником зусиль уряду США щодо збереження відсоткових ставок на рекордному мінімумі для підтримки американської економіки. Здійснювана Бернанке політика допомогла утримати найбільшу у світі економіку на плаву після фінансової кризи 2008 року. А в цей час уряд США працює у скороченому режимі уже дев'ятий день. У середу державні працівники отримали свою першу урізану зарплату. За перші 4 дні закриття уряду не заплатили навіть тим, хто в цей час працював. Не менш страждає від закриття уряду і приватний бізнес, що працює за державними контрактами чи обслуговує державних працівників. Вже незабаром наслідки від політичної кризи у Вашингтоні можуть гостро відчути і за межами країни, коли США не зможуть платити за державними кредитами. Це цілком ймовірний сценарій, якщо Конгрес через суперечки між республіканцями та демократами не зможе підняти межу на зовнішні запозичення до 17 жовтня. Про те, як на кризу в США реагують за кордоном, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Політичний параліч у Вашингтоні та занепокоєність щодо можливих економічних наслідків тривалого закриття уряду та дефолту на боргові зобов'язання відчуваються далеко за межами США. Один фінансовий індикатор, відомий як індекс страху, підскочив на 15% лише протягом понеділка. Але поки що, говорить журналіст лондонського бюро газети Wall Street Journal Чарльз Форель, реакція світових ринків на події у Вашингтоні була стриманішою, ніж передбачалося.
Фінансові ринки не бачать апокаліпсису.
Показники на світових фондових ринках трохи знижуються, але не суттєво. Утім, попереджає Форель, інвестиційна активність може різко знизитися, якщо закриття американського уряду триватиме довший час. А ще більшу шкоду світовій економіці може завдати дефолт США на свої боргові зобов'язання.
Набагато більшим питанням з довготерміновими наслідками є руйнація довіри до уряду США та до державних облігацій. І це важко виміряти, а ще важче виправити.
Ці занепокоєння гостро відчуваються в таких місцях, як це в інвестиційній фірмі Чарльз Стенлі в Лондоні. Її головний коментатор з інвестицій Геррі Вайт говорить, що ця кімната виглядатиме зовсім по-іншому, якщо наступного тижня уряд США оголосить дефолт.
Телефони будуть гарячими від дзвінків, буде панічний продаж, інвестори будуть намагатися мінімізувати свої втрати.
Експерти говорять, що якщо Конгрес не підніме межу на зовнішні запозичення, це означатиме, що уряд не зможе виплачувати відсотки по кредитах за графіком. А це може спричинити ланцюг дефолтів по всьому світу. Вони вважають, що фінансовий колапс, який стався 5 років тому, повториться. І цього разу це може бути навіть гірше.
Наслідки нездатності виплатити державний борг будуть відчутні негайно та спричинять потенційно велику нестабільність на фінансових ринках як у США, так і за кордоном.
Фінансисти сподіваються, що ця перспектива примусить вашингтонських політиків діяти.
Я думаю, що це в інтересах людей з обох боків політичного спектру вирішити це питання до того, як настане фінансовий Армагеддон.
До того ж, політична криза у Вашингтоні завдає значної шкоди іміджу США у світі.
Я думаю, що це викликає питання у багатьох закордонних лідерів, а чи можна розраховувати на Сполучені Штати?
США, можливо, доведеться розпрощатися зі своєю роллю зразка демократії.
Ми реально опинилися у ситуації, коли ми будемо рухатись від однієї фіскальної кризи до іншої. Це буде країна, яка не може інвестувати у своє майбутнє і точно не може служити моделлю.
До того ж, незважаючи на потужну армію, дефолт з технічних причин підточить військову позицію США у світі.
Якщо провідна суперсила у світі не здатна зорганізуватися та підняти ліміт на зовнішні позичання, то якою насправді є її сила, якою є її роль? Чи справді США залишаються потужною країною, чи перетворюються на бананову республіку? Ось запитання, які задають за кордоном.
Політичне протистояння викликає роздратування у звичайних американців. Згідно з останнім опитуванням, дії Конгресу схвалює лише 5% американців. А у загостренні міжпартійної кризи та закритті уряду 62% опитаних звинувачують республіканців. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
І поки республіканці у Конгресі усіма засобами стараються зупинити реформу системи охорони здоров'я, мільйони американців намагаються підписатись на програму медичного страхування у рамках реформи. Бажаючих стільки, що комп'ютерні системи виявились не готовими до такого напливу людей. Щоправда, реформа може запрацювати, як задумано, лише у разі, якщо охопить усіх американців. В іншому випадку вона може стати тягарем для економіки країни, пояснює Зорислав Байдюк.
Реформа охорони здоров'я, що почала діяти з 1 жовтня, дозволила Джеймсу Меттю застрахувати своє здоров'я через програму допомоги людям з мінімальними доходами. Раніше його не страхували через діабет.
Чудово, що тепер мені не можуть відмовити у страхуванні чи обмежити рівень оплати послуг через мій діабет.
Одинока мати Най Вітакер тепер буде отримувати урядову субсидію на купівлю страхування від приватної компанії на спеціально створеній віртуальній біржі.
Я думаю, настав час подбати про своїх громадян і забезпечити усіх медичним страхуванням.
Однак, якщо до програми приєднаються лише люди, які потребують медичної опіки, реформа стане тягарем для економіки. Кристофер Конделучі свого часу долучився до розробки реформи.
Якщо нові застраховані люди почнуть активно користуватися послугами лікарів більше, ніж передбачалося, це збільшить видатки на охорону здоров'я і, очевидно, усі відчують це на собі.
Саме тому реформа вимагає, аби застрахувалися усі американці незалежно від стану здоров'я, щоб таким чином розподілити фінансовий тягар. Закон передбачає штраф у разі відмови купувати страхування. Однак штраф лише $95 або ж 1% від зарплати. Оскільки компанії тепер не можуть відмовити у страхуванні, експерти передбачають, що деяким людям буде вигідніше сплачувати штраф і приєднатися до програми лише у разі хвороби.
Тут виникає проблема. Людина живе без страхування, але може його придбати, коли захворіє. У результаті вона платить за страхування і користується медичними послугами, лише коли їх потребує. Таким чином збільшується загальна вартість опіки.
Реформа була розроблена за прикладом системи, що була запроваджена у штаті Массачусетс за губернаторства Міта Ромні, запеклого опонента як Обами, так і загальнонаціональної реформи. Однак успішна масачусетська система передбачає більш суттєвий штраф за відмову приєднатися до програми. У складній політичній ситуації, що склалася, Обамі буде нелегко успішно втілити у життя реформу, яка повинна була б стати провідним досягненням його президентства. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
Незважаючи на проблеми з системою охорони здоров'я, яка у США, як вважають експерти, трансформувалась у надзвичайно прибутковий бізнес, тривалість життя в країні збільшується з кожним роком. Вважається, що з віком люди втрачають пам'ять та здатність концентрувати увагу. І хоча більшість сприймає це як щось невідворотнє, каліфорнійські вчені переконані, це не так. Літнім людям варто просто продовжувати навантажувати мозок цікавою роботою, а він вже адаптується до неї. При цьому роль корисних вправ можуть виконувати комп'ютерні ігри, популярні серед дітей та підлітків. Більше знає Олексій Кузьменко.
Гра Нейрорейсер схожа на безліч інших популярних серед підлітків комп'ютерних ігор. Гравець керує машиною, яка рухається вгору по крутій, звивистій дорозі. Час від часу перед водієм з'являються сигнали. Перемагає той, хто найшвидше та найточніше на них зреагує, натиснувши відповідні кнопки. Анна Лінсей бере участь у цьому ігровому дослідженні.
Раніше я пишалась тим, що можу одночасно виконувати кілька завдань. З часом робити це ставало все складніше. Я просто забувала, що я роблю, куди йду, який сьогодні день.
Адам Газзелей – нейробіолог у Каліфорнійському університеті Сан-Франциско. Він очолює команду, яка досліджувала реакції мозку 16 волонтерів віком за 65 років. Дослідник каже, мозок людини не втрачає здатність розвиватись протягом всього життя.
Здатність мозку змінюватись у відповідь на зовнішні подразники не зникає після певної фази розвитку. Вона зберігається протягом всього життя. І якщо застосувати чітко сфокусоване тренування, можна досягнути помітних результатів.
Тож, якщо комп'ютерну гру може опанувати дитина чи підліток, зможе і літня людина. На гравця одягнуто спеціальний шолом, який реєструє дані про зміну мозкової активності на нових рівнях складності гри. Дослідник Хоакім Ангуера каже, дослідження показало, гра допомогла літнім людям підвищити концентрацію уваги та вміння розподіляти її між різними завданнями.
Люди у наших дослідницьких групах, які грали у нейрорейсера, по мірі проходження рівнів гри покращили свої здібності, пам'ять, здатність розподіляти увагу. Це відобразилось і у активності їх мозку, яку реєстрували прилади.
Дослідники додають, щоб визначити, які саме вправи найбільш корисні для розвитку мозку літніх людей, знадобляться додаткові дослідження. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.